Коломиян запрошують на зимовий благодійний бал, де збиратимуть кошти на дрони для десятки. Світський захід під назвою «Вартові мрії» вже вшосте відбудеться у Коломиї. Організовує його місцевий осередок Пласту. Локація – Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка. Дрес-код для жінок – вечірня сукня, для чоловіків – костюм і метелик. Більше розкаже організаторка зимового благодійного балу «Вартові мрії 2024» Інна Андріяшко.
Ми знову цього року збираємо кошти для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», так як і минулого року. Нам вдалося зібрати 102 тисячі гривень. Так, ми трошки <laughs> перевершили свої очікування. Отож, цього року також збираємо кошти для них. Маємо таку собі ціль закупити їм 10 FPV-дронів. Зимовий благодійний бал буде відбуватися 10 лютого о 17-й годині у Коломийській філармонії. Ми стараємося, щоб це вже була жива музика завжди, тому багато оркестрів, танці, майстер-класи від «Квіти надії», також виступи від «Квіти надії», покази від модельної школи «Подіум» Коломийської. Також у нас буде показ в українському стилі, в кептарях Михайла Кушніра. І, ну, атмосфера така, яку, напевно, жоден захід в Коломиї не може організувати. Фуршет також чекає. Тобто програма насичена, багато різних активітетів, так, багато різного дійства. І у нас вже є, так як це шостий рік ми проводимо, то у нас вже є сім'ї, які от просто чекають тільки від нас анонсу і одразу першими купляють у нас квитки. Минулого року ми спробували таке вперше зібрати кошти ще за допомогою аукціону. На ньому безліч різноманітних лотів. Ми контактуємо з різними також підприємцями, які можуть передбачити. Ну, лоти не буду поки наперед повідомляти, але більше інформації можна на наших сторінках в соцмережах отримати, Інстаграмі, Фейсбук. Також придбати квитки також можна, написавши нам у Директ. Там завжди дадуть відповідь. Звертаюся до всіх коломиян міста, до всіх гостей, знайомих наших, друзів. Приходьте на зимовий благодійний бал «Вартові мрії». Допоможемо нашим захисникам і допоможемо нам всім разом приблизити нашу перемогу. Обіцяємо вам незабутні враження і спогади на багато-багато років.